Сьогодні у нас відбувся перший день із трьохденного такого освітньо-культурного заходу «Кіно «Погляд молоді». Його організовує молодіжна рада за підтримки Уманської міської ради, і також, ну, співзасновником є громадська організація «ГАРТ». Ми дивимося фільми, їх обговорюємо. І експертом в даному випадку є заступник голови громадської організації «ГАРТ» Артем Микичак. І він обирав фільми.
Як я, як я їх вибрав? А, не знаю, я їх дивився вже після того, як вибрав, якщо чесно. А, вот. І це були нові для мене фільми. А, «Тигролови» і «Вавилон двадцять», і, в принципі, «Люксембург, Люксембург» я не дивився. От, ну, мені було самому цікаво якийсь провести аналіз, щось поговорити з людьми після показу, коли ти один дивишся, і коли вже з людьми дивишся, і потім ви якось це обговорюєте. Вот. Ну, підняти якісь теми, які актуальні зараз, які були актуальні. Наприклад, от «Вавилон двадцять», він сімдесят дев'ятого року фільм, року фільм, а «Тигролови» дев'яносто четвертого і «Люксембург, Люксембург» двадцять третього. Ну і от ми, наприклад, дивимося в минуле, розуміємо контекст, коли це знімалось, про що це, які там події описані, про що це знімалось. І бачимо щось, що актуальне сьогодні, щось, що ні.
І ми хотіли показати фільми, які будуть, були до незалежності, як тільки Україна здобула незалежність, і останній фільм, можливо, незалежної України такий. І ми запрошуємо всіх, насправді, ми це робимо не тільки для молоді, ми це робимо для всіх. Можна прийти ще дев'ятнадцятого і двадцятого вересня. Вхід у нас вільний. За донат на Зе Ес У.